Усіх вітаю. п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон. Показуємо, як себе поводять ті чи інші сорти винограду в самому місті. Показуємо, як доглядати виноградник в самому місті, щоб у вас був і гарний виноградник, і врожай на тому винограднику вас, вам приносив більше радощів і щастя. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас е, Лідія. Лідія у цьому дворі росте вже більше сорока років. На цьому місці. Ні, мабуть, да, десь сорок-сорок п'ять років. Її посадила моя прабабця ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він іде насінневий, визрівання наприкінці вересня. Прабабця його принесла в цей, в цей двір. Це чистий американець. Ой. У нього на сьогодні буде перголи на цей рік десь п'ятнадцять квадратних метрів. чотири з половиною квадрата понизу я у нього забрав. Планую десь кіл, може шістдесят-сімдесят зверху. Як це виглядає? Дивіться. Це у нас нові прививки. Це у нас е, клубнічний. І поряд у нас фабричний. Тобто у нас в цьому році будуть йти отак от правильно всі пагони. Буде нагрузка, пагони, дай Бог, щоб... Дай Бог. Це я так планую. І так, що ми бачимо? Раніше ось тут, от звідсіля до відсіля, і отак вверх, отут була вся Лідія. Тепер Лідія останеться тільки наверху, ось тут. Отак, отак. І ось, ось бачите, і от так чуть-чуть, отак. І все. Чому? Тому що треба розкладати клубнічний, але клубнічний ще декілька сортів. У мене на участку є ще три сорти, які я ще не смакував. І я не розумію, який у них вкус, привкус, стоїть оставляти їх. Не, ну, не знаю. Але є такі сорти. Це цимус.
Клубничний і сказка, яку мені Юра прислав. Ну, хто дивиться канал, знає, є у мене там сказка від Юри. Ось, от з неї я ще непонятно, що воно, що так, що то за виноград, і кишмиш, не кишмиш, смак, не знаю. Будемо в цьому році дивитися. Так, по пасинкам, так, десь у серпні треба його трошки пасинку, пасинкувати. Чому? Тому що листя у нього здорове, його потрібно пасинкувати трошки. Він корневласний, смаку набирає двадцять, від двадцяти до двадцяти чотирьох брікс цукру. Грона десь від ста до двохсот грам, але їх по п'ять на пагін, крупна ягідка. Тому я можу сказати, що один пагін може тягнути кіло, ну, не кіло, ну, грам сімсот, ось, ось з того, з такого розрахунку. Ягодка десь три-чотири грами, лабруска. Ножиці по ньому не ходять, але потрібно, ну, то, то я трошки пізніше скажу. Е, під ним метр ґрунтів радючих. Планую десь на ньому кіл шістдесят, десь так. Саджанці чубуки в цьому сезоні ні. Він іде в неукривному стані в самому місті. Як реагує на стимулятори, навіть не знаю. Е, устойчивість, устойчивість у нього вище середньої, але треба дивитися на те, як реагує на оїдіум. Отаке у нього у нас в районі проскакує. І не у мене одного. Мільдю ні, а от оїдіум може. Що у нас з цим кущем? Бачите, я в тому році з жовтневі робив прививки. Тобто, ось тут воно тече. І я бачу, що двинуло тут почечку. Бачите? Тут і тут незрозуміло, тут і тут теж ще незрозуміло. Не знаю, двине чи ні. Тому що на ньому вісім прищеп. Тут і аватар, і золоце, аватар, і м, цей сказка, калугінська сказка. Так от, якщо він щось при, до нього зачепиться, то будемо його переводити, переводити на більш гарний столовий виноград. А якщо понравиться оцей, то буде жити тут він.
І так, п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Межа зіткнення два кілометри. Комендантська година, так хотіло сказати, п'ять плюс, що орки <laughs> пішли. Да. Межа зіткнення два кілометри, комендантська година з двадцять першої до п'ятої ранку, світломаскування на вікнах. Обстріли. Так, обстріли міста проходять, руйнують місто, поранені, загиб. Ребята, все те ж саме, що в прикордонних, при фронтових районах. Прилітає, руйнують, вбивають. Коли це закінчиться, я вам розкажу трошки пізніше. Наші дрони нас радують, прилітають усюди, луплять навіть туди, де у, на Росії не розуміють, що туди вообще могло прилетіти. Вот. Не чекали, але прилетіло, куди потрібно попало. Сьогодні розповідають про три аеродроми, там літаки наші побили, в М П З прилетіло, о, дуже далеко. Завод з шахедами там теж прилетіло. Куди треба, туди прилітає. Що потрібно нам для перемоги? Для перемоги нам потрібні літачки, закрийте небо, закрийте. Петріоти надо. Надо обладнання, бомби надо, комплектування. Місто живе, місто живе, тролейбус, автобус ходить, ринок працює, розетка, нова пошта працює. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Напишіть бомбейський коментар, підтримайте цей контент. І в нашу хату, і в вашу хату прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. До зустрічі!